Пам-пам-пам-па-парарам-пам-пам. У мене вийшли два реглана. Супер.
Вітаю! Всіх вітаю, вітаю, вітаю! З вами Галина PRIGRIZ. І сьогодні я хочу розповісти вам про свій регланчик. Регланчик мій, бачите, просто чудесна, чудесна робота. Наскільки він ніжний, наскільки він м'який, камера, звісно, не передасть. Абсолютно не хоче передавати. Бачите, це той самий принцип, ниточка ось потяглася, і я її просто ось так розтягую, і все, вона вирівнялась. Він ніжний, просто сама ніжність. Це у мене пряжа ось така італійська. Мабуть, коли повністю дов'яжу, тому що не видно добре, але це італійська пряжа. І до неї саме на цю кофтину я додавала срібну і золотаву ось такої якості ниточку. Просто суперова вийшла в мене робота. Я надзвичайно задоволена. Звісно, пройде ВТО, тому що, бачите, я ще ниточки не зашила. Ниточки на рукавчиках. Мій улюблений рукавчик 3 четверті. Класно, він десь ось так от на руці лягає і ну, одьоргувати не потрібно, тобто, ну, класно, зручно. Але мені сподобалася ще горловинка. Внизу на кофтині я зробила резиночку також. Вона у мене ось так. Це срібна ниточка, це навіть не золотава, вона більш бронза. Така ось бронзова, гарна, багата, класна пряжа. Я думаю, що це дуже добре видно, що це все-таки бронза, вона така от. Я надзвичайно задоволена своєю роботою. Але хочу саме похвалитись чим? Своїм експериментом. Бачите, як я обв'язала горловинку. Ось ближче зроблю. Ось вона таким рулетик, не рулетик, навіть не знаю, як назвати. Ось така гарненька, ніжненька обв'язка. Вона не вивертається, не викручується не сюди, не туди. Тобто вона ось так лягла і просто ідеально. На собі, звісно, покажу, але після ВТО. Тепер, ну, хвостики я ще ніде не зашила. Тепер ось така кофтиночка, мій регланчик. Одна. Це в цій італійській пряжі. Ще раз наголошую, додавала ось таку бронзу. І друга кофтиночка, та ж сама пряжа, але з люрексом. І ви вже чули, мабуть, знаєте, що в мене дві такі моделі. Вони зовсім не схожі.
Ну, ви розумієте самі, що права, ліва, там, виворітня, лицева петля, вони всі однакові, в принципі. Але вони не схожі. Не схожі тим, що різне виконання, різні спиці, різні реглани. Тобто тут реглан затягнутий і більш пологий рукавчик. На другій кофтиночці у мене ось та, яка з люрексом. Бачите, він тут бахромистий, такий от рукавчик цікавий. І вона зовсім-зовсім інша. Але хочу основне сказати про що. Якщо вам сподобались мої роботи, то, в принципі, я розповім, як я в'язала, набирала петлі і продовжувала в'язання в одній кофті і в другій. Тобто два таких регланчика помпезних. Я вважаю, що це дуже помпезні роботи. Але в цьому у мене обв'язка горловинки була гачком. Якщо камера передасть, бачите, так от незвичайно теж. Я її одягла уже кілька разів, але тут слідуючий такий момент. Настільки вдалий ось цей експеримент, саме ось таким круглим валиком, що я хочу перев'язати ось цю горловиночку. У мене трішечки пряжі навіть залишилося для того, щоб... Тобто я її залишила для того, щоб перев'язати цю горловинку. Я також хочу тут валика. Тому, якщо вам цікаво, саме як я робила таку горловинку, ви обов'язково мені напишіть, а я обов'язково з вами поділюсь, коли буду обв'язувати саме ось цю горловинку. Тут мені необхідно трішечки розпустити, вона у мене невисока зовсім, буквально сантиметра, ну, двох немає, ну, 1,5 сантиметра плюс-мінус. Тобто це була обв'язка, і я хочу такого валика зробити тут. Ну, в однотон, звісно. Але наголошую, на цій пряжа з люрексом. На цій срібна в мене закінчилась, тільки бронза трішечки є. І ви бачите різницю, яка колосальна різниця. Це абсолютно два різних вироби. Абсолютно. Тобто я використала ось таку італійську пряжу. Тут я додала одну, тут додала люрекс. Просто супер. Дві абсолютно різних Два абсолютно різних реглана. Тому ви мені обов'язково напишіть, якщо вам це цікаво, то я буду перев'язувати і з вами поділюсь саме ось такою горловинкою валик. Класно, просто суперово лежить на горличку. Я надзвичайно задоволена, а тому чекаю, що ви мені напишете. Дорогенькі мої, пишіть, підписуйтесь, долучайтесь. Як бачите, дуже багато різної цікавої інформації у мене на каналі. Ну і хто захоче майстер-класи, то, в принципі, ну, ви розумієте, тут у мене кожен рядочок на одну модель, на другу модель, тобто на обидві. Вони в'язані на різних спицях, з різної кількості петель, а тому, ну, ось так. Пишіть, долучайтесь, підписуйтесь. Гарного настрою, в'яжемо разом. З вами Галина PRIGRIZ.